Продовжуємо тему з розбіром сайтів інтернет-магазинів. Сьогодні в нас аж другий випуск. Перший можна подивитися, перейшовши по підказці або по посиланню в описі. На розборі магазин «Чайник Рассела». Основний товар магазину – це кружки-хамелеони, які під час нагріву проявляють прикольні принти. Класна штука для подарунків. Як завжди, давайте визначимося з метою цього розбору, а мета в нас знайти проблему в інтерфейсі, функціоналі і маркетингу цього сайту, а також надати рекомендації для покращення користувацького досвіду і підвищенню конверсії магазину. Погнали! На першому екрані нас зустрічає прикольний банерочок. Взагалі магазин досить креативний і не боїться бути трошки придуркуватим, і це круто, бо, наприклад, великі бренди дуже бояться робити щось crazy, вони комунікують з аудиторією в своїх стислих рамках. Та навіть і не дуже великі бренди бояться сильно виділятися. А такий трошки химерний маркетинг дозволяє про себе досить гучно заявити. Тож, повертаючись до банера, можна побачити, що вони тут розкривають позиціювання свого магазину за рахунок слайдеру. Найкращі в світі подарунки, точніше найпиздатіші, чесно. Класна комунікація, але реалізація трошки колхозна, і вона ризикує бути не до кінця розкритою користувачем, тому що не всі будуть проклацувати слайдер. Чому колхозно? Тому що було б краще зробити не перемикаючийся слайдер, а динамічний заголовок. Так, це трошки складніше реалізувати, потрібно долучати розробника, але це було б в рази якісніше і кількість людей, які б побачили повністю цю комунікацію, їх стало б теж в рази більше. Ще мені подобається меню, воно мінімалістичне, є акцент на головному елементі, це каталог, його прям виділено і це правильно. Не вистачає тільки власного кабінету для користувача, але це дуже масивна доробка, я думаю, в процесі розвитку вони його реалізують. На другому екрані в нас йде блок бестселерів, і тут одразу можна побачити не дуже якісні зображення товару, це мінус. Так, якісні зображення вони мають більшу вагу, і це впливає на швидкість завантаження контенту, що також може впливати на SEO, але це все фігня у порівнянні з важливістю якісно показати свій товар. Далі йде не дуже зрозуміла стрічка з call to action, але на неї натиснути не можна. Тобто це така собі фішка заради фішки, в ній нема ніякого сенсу. Було б добре все ж таки переводити кудись людину, наприклад, на той же каталог. Ще нижче йде блок розділення для нього і для неї. Класний блок, тому що він спрощує пошук необхідного товару. Але я б його розміщав вище, якраз замість блоку бестселерів. Чому? Тому що вірогідність кліку тут буде вища. Самі подумайте, людина заходить на сайт, вона в першу чергу піде або в каталог, або якраз за ідеєю подарунка для своєї половинки. На бестселер вона клікати навряд чи буде, бо тут замало варіантів для вибору. Ми все ж таки прийшли сюди не за практичністю, а за креативним подарунком. А креатив хочеться обрати такий, який буде більш відповідати нашій людині. А для цього потрібно подивитися, які є ідеї креативу. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли логіку.
Колекції – це теж дуже прикольний блок, я б взагалі залишив порядок розміщення всіх цих блоків, як вони є, просто блок бестселерів запхнув би під ці два. Як на мене, це було б набагато краще. Ну далі подарункові бокси, тут явно не вистачає третього товару. Давайте тепер перейдемо до каталогу. Як бачите, у нас тут немає класичних фільтрів, йдуть тільки категорії. Якщо перейти до кружок, то встає проблемка з тим, щоб продивитися усі 4 сторінки з товаром. В наш час швидкість поглинання інформації є дуже важливим фактором, і прогортати всі сторінки вже не дуже хочеться, тому що це час. Тому я би зробив якось більш зрозумілим структуру каталога, щоб у кружок були підкатегорії у вигляді тематик або колекцій. Так людина більш швидко зможе обрати, що їй треба. Менше думаєш, більш швидко купляєш. Я вважаю, що це б підвищило конверсію покупку. Тепер карточка товару. Тут можна побачити навіть елемент персоналізації, обрати іншу ручку для кружки. Я б насправді ці персоналізації розвинув ще більше, можливо, інші матеріали або трошки іншу варіацію принта, бо це елемент гейміфікації, і він дозволяє знову ж таки зробити подарунок ще більш персоналізованим, більше поглинути в ідею подарунка, і це теж підвищить конверсію в продаж. В принципі, тут все максимально мінімалістично, давайте додам товар в кошик. Друзі, ставте лайки, щоб я продовжував робити контент, я так буду розуміти, що вам він подобається, і це допомагає каналу розвиватися. Додавши товар, я не бачу форми, яка б пропонувала мені або продовжити обирати ще якісь подарунки, або купити те, що вже обрав. В цій формі можна було б дати інформацію про безкоштовну доставку, якщо чек більше 1000 гривень, або щось інше. Така форма повинна бути, бо вона спрощує перехід до кошика. В принципі, на цьому все, сам кошик вже дивитися не будемо, бо спойлер, він зроблений файно, і там особливо нема до чого придиратися.